Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на 22 червня 2025 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Маг. Усе в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої цілі, плани та мрії. У вас є можливості, ресурси, енергія, все є. Тільки потрібно перестати боятися і бути самим собою. І це вам дасть можливість досягнути бажаного. Тельці. Для тельців п'ятірка пентаклів. Карта радить не витрачати зайвого, поберегти свої кошти, не робити якихось серйозних покупок, не давати в борг та не брати самим в борг. Ця карта радить робити обдумані кроки і не робити ті кроки, про які пожалкуєте. Ще карта радить вам не боятися просити про допомогу, якої ви так потребуєте. Той, хто стукає, їм завжди відкривають. Близнюки. Для близнюків десятка пентаклів – це гарна карта, карта впевненості в завтрашньому дню, щастя, задоволення, радості, приємних моментів з рідними та близькими, гарного, приємного відпочинку та реалізації ваших планів. Раки. Для раків туз мечів. Туз мечів говорить про те, що ви зможете вирішити ті питання, які давно відкладали, в які не вірили, в вирішення яких не вірили. Також ця карта вам дасть нову можливість, можливість проявити себе та реалізувати те, про що ви так давно мріяли. Звичайно, цей проект, це все буде забирати вашу силу, ваші енергії. Але все ж таки ви з усім впораєтесь, незважаючи ні на що, якщо будете вірити в себе та в свою мрію. Леви. Для левів король мечів. Король мечів говорить про серйозні, важливі якісь офіційні справи. Ця карта говорить про те, що ви будете керуватись тільки розумом. Емоції тут не потрібні. Досить таки важливий якісь переговори, якісь такі заходи, які для вас дуже важливі та значні. Саме головне, не будьте занадто суворими до своїх близьких. Діви. Для дів п'ятірка кубків. П'ятірка кубків говорить про ваші емоції, про те, що ви розчаровані, ви боїтесь, вдасться чи не вдасться, ви боїтесь, згадуєте про минулі проблеми, невдачі, що було колись не так. Але вам варто дивитися вперед і пам'ятати, що ви завжди можете працювати над своїми помилками. І, ідучи вперед, просто не повторюйте те, що колись зробили. Не бійтеся, що те колись повториться. Вірте в себе і минулі свої проблеми і невдачі залиште в минулому, а самі йдіть вперед. Все вас обов'язково вдасться. Саме головне – це віра в себе та свої сили. Терези.
В Терезів гарна кубка, карта <laughs> трійка кубків, карта говорить про радість, щастя, задоволення, про успіх у всіх справах, за які ви візьметеся, про реалізацію ваших планів та можливість відчути себе потрібними, задоволеними. Також ця карта говорить про успіх якоїсь важливої справи для вас. Та якесь свято, гарно проведений час зі своїми близькими. Скорпіони. Скорпіонів шестірка жезлів. Шестірка жезлів говорить про успіх, про досягнення, про перемогу, про похвалу від керівництва, про якусь винагороду, премію і тому подібне, про визнання людей, які вас оточують, про те, що ви зможете себе яскраво, успішно проявити в цей день. Тому вперед, ви з усім впораєтесь, але не зазнавайтеся. Стрільці. Стрільців вісімка пентаклів. Вам доведеться ретельно попрацювати до досягнення своєї цілі. Багато справ, скільки всього хочете встигнути. І саме головне робота — це буде над деталями. Така робота, яка дуже сильно потребує деталей, тому що зробите якусь помилочку, і потім доведеться все переробляти. Така, знаєте, ювелірна робота, можемо сказати. Тому обдумуємо, не поспішаємо і повільно, успішно все робимо. Також не бійтеся розвиватись, не бійтесь щось нового, не бійтесь якісь там курси, якісь нові ідеї, якісь нове навчання якесь пройти. У вас є можливість розвиватися і досягати більшого, тому не втрачайте такої можливості. Козироги. Для козирогів трійка жезлів. Трійка жезлів говорить нам про те, що ви в роздумах, ви обдумали певну свою ідею і йдете вперед. І пам'ятайте, ви на своєму місці, ви на вірному шляху. І досягнення ваші, вони будуть успішні. Не так, ви зможете досягнути того, до чого так ішли, завдяки своїй наполегливій праці. Ніхто не допоможе, зможете самі, самотужки вибороть те, до чого ви так давно йшли. Свою ціль, свою мрію, успішний проект, якусь важливу покупку і так далі. Водолії. Для водоліїв п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про конфліктність, про агресивність, про активне обговорення якоїсь події в колективі. Також ви маєте розуміти, що вийти з складної ситуації ви зможете тільки об'єднавши сили саме з колективом. Не самотужки. Рибки.
Для рибок король Пентаклів. Король Пентаклів віщує успіх, досягнення цілі, вийти зможете з складної ситуації. Знаєте, чорна смуга відступить і прийде світла, приємна, яка буде давати можливість реалізовувати плани та досягнути певної стабільності в вашому житті. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Гарних вам новин, бережіть себе, не нехтуйте своєю безпекою. Гарного всім дня!